Висадка відбулася з лавки.
У мене мрап, у мене мрап. У мене дає мрап. У мене вже піхота.
Ай, боже, лавка, а чого ж ти не стріляєш?
У мене РВ.
Лавки, піху, бог ти мій. Next level, розносять, розносять next level. Піхотку. 4-5-0, але лавка виносить тигра.
Мінус мрап.
По ітогу лавка досі дивиться в небо, шукаючи дрона. Побачив він таки дрона, судячи з усього. Да, побачив він дрона, пробує його виносити. Ну і у нього мало це вийти. Я сподіваюся. Да, виносять вони дрона, таки, як ми можемо бачити. Дуже влучно таки вона попадає, затикає тим самим міномет. Прилітає тандем, прилітає від Івуса. Але, на жаль, уїжджає Бетер. Но у нього має бути простріл на нього. Якщо він дасть зараз плюху, то все можливе. Починає ремонтуватися. А Івус його бачить. Бачить Івус його.
У нас минусанули ралик, они заходят на бараки.
Да, має бачити, має зараз. Прилітає тандем від Клексі, закривають вони Бетер.
Да, мрап
Чудова просто гра двійки Івуса і Клексі.
Я же.
І йде close fight.
Так, на бараках?
Дані Сан тут розкидує, розкидує пацанів.
Да, є
Робить уже мінус 2.
двойка
Його ніяк не вбивають. Ну і зараз буде далі пушити він.
Ich hole erstmal
Ай-яй-яй, дотікає Крістал, Крістал дотікає, на жаль. Ой-ой-ой, заходить п'ятірка вже 4 Next Level, а зараз будуть допушувати, випушувати залишки. Гот, дуже погано Гот відіграв, дуже погано відіграв. Розкидали таки 4-5-0 хлопців на точці. Літак прилітає на фобу з хабою.
Машинку пропали.
Забіл, но вони не встигнуть їх кепнути. Какучино робить мінус 3. Закриваючи сили, які намагаються перебігати на Old Hospital. Осло закривають міномети.
Помогите, Винсент,
Ой-ой-ой, міномети вже починають накривати лавку.
Я сейчас
Згорає фоба.
52 минимум.
Четверка, пятерка, РС, куча пехов стекляшек, куча пехов.
Ну і по ітогу намагаються зупинитись вони на стекля, намагаються зупинити хлопців на...
Стекляшки, куча пехов просто.
Намагаються вони зупинити кеп. Не кеп, точніше, а
Фоба, накидывайте второй этаж на
лавка. Підривається на мінах лавка!
Вы на своих минах взорвали, что вы делаете?
На своїх же мінах. Боже, і міни ж закривають Крапса з мортером. Вже мрап. Ай-яй-яй-яй-яй, мрап просто... А, це Бетер. Знаходить він РВСний мрап і, на жаль, забігли таки 4-5-0 на фобу. Ай, закривають ще один мрап. Працюють з міномета Next Level. На фобу все ще не заходять. Лежить одне. А, вони ремкою закопали фобу. І по ітогу, як будуть відкапувати, а сапер буде вскапувати її назад, підіймати. Тут треба сапера, щоб він підірвав це все.
На бараках РВС, на них РВС.
І тоді у них є всі шанси.
Зараз кидаю мін.
Міна відпрацьовує.
Мітка РВС актуальна.
Закриває сапера, закриває таки сапера.
Міна.
Тепер просто їм треба викопувати. Да, дають інфу, що там фоба.
Фоба актуальна фабрика? Да.
Да, починає відпрацьовувати по фобі.
Да.
Да, працює по фобі, працює він по фобі. Знімає перший layer фоби, дуже вдало, дуже вдало працює, але біжить тандем. А, ні, не тандем, не тандем, біжить це. І закривають вони соплю. Тому що за захват точки. А, вони за захват University нічого не отримають, бо, на жаль, University не впало. Hot drop відбувається, hot drop 4-5-0. Закривають кулеметом. Тандем не попадає, тандем. Виносять вони мрап. Да, виносять такий відкритий мрап. Починають відкепувати вони якраз таки University. Ай-яй-яй-яй-яй. Грім все ще живий, Грім. Ніко, допушити, допушити. Хорош, Ніко, допушив він таки.
Всі бараки по разрезке шоу команда.
Но 104 тікети перекепати ще не так складно буде, як...
Да хуя. Очень дохуя. Прям слишком дохуя, я бы сказал.
Вот, бачимо результати.
Бетер працює по лавці, Бетер працює по лавці. Втрачає двигло. Ай-яй-яй-яй-яй. Бетеру торба.
Я еду вайпать хамвик, сейчас еду.
Ой-ой-ой, не попадає. Ай, попадає, попадає, попадає. Виносить, на жаль, виносить, на жаль. Лавка Бетер. Але має трубу. Де труба?
Забирайте хаба и играйте слева направо.
Де труба? Вже блокують фобу, РВС вже в фобі.
Люби, не надо тягиваться сюда, Люби, не надо тягиваться сюда.
А, все, виносять вони з РВС-ки стрілка і добивають РВС-ку. Треба зараз Хамвіку, Корту треба вилітати зараз на лавку.
Треба валік на раліка сопля по-любому.
Ага, закриваю ремку, ну, ремонтувальника. Ну, на жаль, РВС. Якщо РВС зараз не виб'є лавку. А, все, вибиває Івус. Івус контролює ситуацію, виносить таки лавку. Вже намагаються блокати хабу.
Вот сейчас просто Минусы ДВ. Закрыл? Третью, плюс там.
Ззаду. Ззаду вже заходить піхота.
Лиза.
Ой, граната залітає під ноги. Виживає, виживає, але, на жаль, помирає. Бачимо цю всю тут ситуацію збоку.
Можете вместе сыграть, вместе. Вперед, хорошо.
РВС.
Вже знає, зараз, ну, погано, погано, дуже погано робить. У нього дуже погана ситуація, йому не варто пікати.
Бля.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. По ітогу зачищають Next Level на цю точку всю. Летить, летить, летить. Ой, ну, доволі не так, щоб сильно вдало. Не сильно вдало відпрацьовує.
Право.
Ой, по РВСу прилітає. Прилітає тандемчик. Ну, є всі шанси відремати, є всі шанси відремати. Давай, друг, давай, у тебе вийде.
У нас под хабом пехота.
Не встигає, закриють його зараз. Да. РВС-ку, на жаль, все, закривають РВС-ку вони.
Плюсы дать на
Лавка, лавка починає працювати по РВСу. Але тут включається Бетер з радіостейшена.
Я думаю, на Закеронком справятся. Сам у них хаб в блоке. Батяра, давай плюсы в госпиталь, вы пушили их оттуда.
Лавка застрягає, застрягає.
Давайте по мейну, нету ралика, купляйте ралика и
Має виносити двігло. Винось двигло. Хорош. Ну все, лавці торба, лавці торбочка приїхала. Бетер максимально без втрати дамагу робить мінус 2 і закриває лавку.
Ой-ой-ошеньки, ой-ой, прилітає Хамвік РВСний.
На этот, приехал РВС.
Ну і, блядь, вони, блядь, не, боже, білка, білка, білка.
Метка Хаби, метки актори.
Закривають фобу, закривають фобу. Точніше, соплю закривають. І зараз будуть пробувати закривати фобу назад.
На гаражах піхота
Тому що на фобі нікого немає. Зараз Алоє має докривати, закрив останнього, ні, не закрив останнього гравця. Останній гравець, ось він. Тісич. Да, бачу, Тісича, дають інфу по Тісичу. Алоє! Алоє, боже, ти ж, ну ти, тобі... А, закривають Тісича, фу. О! Не знають, де у них хаба, вони знають, де у них ремка. І зараз мають...
Чё фабрик? Он же один.
Ой-ой-ой, прилітає труба, прилітає Хамвік. З Хамвіка пиздюль.
Ралики расставьте, рассредоточьтесь, не врывтесь в одном месте, пехота.
Виходить двійка гравців, і зараз Бетер має закривати.
Ну, то есть не стойте.
Має закривати Бетер зараз Хамвіка. Не закрив... Боже, Бетер, Бетер, Бетер! Бетер програє перестрілку!
РВС біля фабрики.
Програє перестрілку Хамвіку! Пізда! Ой, боже, як ужасно! Дуже все погано у них, я можу вам сказати, хоча... Ну, хоч вони і хабу заблокали. Прилітає тандем від Івуса, небось, ще й до того ж, да? Да, Івус присилає тандем, залишаючи без башти лавку. Ну і зараз має дати другу трубу.
Не, я Забивайте хуй на этот фарминг.
Не дає другу трубу.
Я тебе говорил, бери с мейна пехоту и ставь нормально РВС.
Але й до ремки не під'їжджає. Летить арта вже на 4.5.0.
Смысл, что ты идешь с этого фарминга?
Лавка все вже в зоні дії ремки і буде зараз відремонтовуватись.
Вот фабрик пожалуйста,
Вега кинув арту, закрив Осло.
А ще дальше ніж фабрик, то
Дуже-дуже вдало кинув арту він.
до кінця гри не добіжу. Через пів так от, там півтора на мене
А, Фоба. Де Фоба? Фоба ж тут була? Чи ні, Фоба не тут. А, викопали вони фобу.
Не, вони десь всі потер сидить там слухає.
Викопали вони фобу. Ну і це вже, як це? Остання оця. Ага, лавка закриває опентоп тигра. Я не знаю, на що сподівалась лавка, но... От пацани знову приїхали двійкою, нащо вони приїхали сюди двійкою? Ну, от у мене питання, нащо вони приїхали сюди двійкою? Вони знали, що у них лавка з тандемом. Мали знати, що у них лавка з тандемом десь на ремці. Вони знають, де стоїть, сука, ремка. Нащо вони приїхали на їбучому мрапі опентопі і просто почали кепати. Причому лавка стоїть, мрап приїжджає, здрасте.
Закриває РВС-ка.
Папа сказал, папа сделал.
Закриває РВС-ка МРАП. Теж РВСний, но на цьому, в принципі, все. Два тікети залишаються у 4.5.0, один тікет залишається у 4.5.0. І це фінал Паски. Просто тотальний пройоб. Ну, хлопцям треба працювати над комунікацією. Вони можуть говорити в локальний, в чат, що завгодно.
Все одно, крім мене, ніхто не.
Ну,
Гений.
як бачимо, на стіл. Хто там вийшов уже?